Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Все почалося багато-багато років тому. Була у мене дружина Світлана, і ми побралися досить рано, у двадцять років. Вже через якихось два роки Світлана народила мені чудового сина. Я був безмежно щасливий, хоч, признаюсь, ставати батьком у такому віці я не планував ніколи. Всі мене переконували, що перше треба на ноги встати, університет закінчити, на роботу влаштуватися, а вже потім сім'я і діти. А я чомусь подумав, що можу все це здійснити не поступово, а відразу. Проте я трішки переоцінив свої можливості, і університет повноцінно я закінчити не зміг. З останнього курсу довелося перейти на заочне відділення і терміново шукати ще одну роботу, бо дружина от-от мала народити. Світлана теж багато чим пожертвувала, щоб народити нашого Максима, але пізніше вона вирішила, про що мені власне сама й сказала, що народження сина було її найбільшою помилкою і вона хоче здійснити свої нереалізовані плани. Світлана пішла, залишивши мені сина і документи на розлучення. Вона ніби крізь землю провалилася. За сина питати перестала, не приїжджала і не цікавилася, як ми без неї справляємося. Я був у розпачі. Довелося дуже багато працювати, усі гроші тратив на сина. Мама допомагала мені тим, що сиділа з ним, поки я на роботі. Попри відсутність дружини, я був найщасливішим батьком у світі, і у мене був і є чудовий син, моя опора, радість і гордість. Коли Максимові виповнилося десять, я познайомився з Мар'яною. Прекрасна жінка, вона відразу знайшла підхід до Максима. Своїх дітей у неї ще не було. Мар'яна усю свою турботу і любов розділила між моїм сином і мною. Ми зустрічалися кілька місяців, а згодом вона запитала, чи може стати мамою для Максима. Запитала не у мене, а в сина насамперед, чим дуже мене розчулила. Максим також дуже полюбив Мар'яну, і коли ми сказали йому, що будемо жити всі разом, він був дуже щасливий і відтоді називає Мар'яну мамою. Пізніше у нас народилася ще донечка Олеся. Наша сім'я з кожним днем лише міцніла. Мар'яна ніколи не розділяла дітей і ставилася до них однаково, любила і турбувалася теж однаково. Максим виріс, допомагав нам у всьому, потім пішов вчитися в коледж, але одного дня він зненацька приїхав додому. По дорозі зустрів маму, яка верталася з магазину. Вони зайшли у квартиру, і Мар'яна пішла на кухню приготувати вечерю, а син сидів біля мене і сказав таку річ. «Тату, зі мною зв'язалася якась жінка, каже, що вона моя мати. Я попросив її більше мені не писати, але вона на цьому не зупинилася і почала приходити до мене в коледж. Я не знав, що сказати, невже це Світлана, для чого вона з'явилася в нашому житті через скільки часу. Потім син додав, що ця жінка намагалася грошима його задобрити. Бо коли зрозуміла, що Максим не хоче з нею спілкуватися, витягла гаманець і почала мовляти: «Синку мій рідненький, тримайся тобі, якщо треба, я ще там, лиш пробач, що я так довго до тебе не приходила». Але Максимові ні гроші, ні його біологічна матір були нецікаві. Ми почули дзвінок у двері. Мар'яна пішла відчиняти двері і за мить покликала мене. На порозі я побачив Світлану, вона зі злістю сказала, що ти наговорив моєму синові про мене, що він не хоче мене знати, чого він іншу жінку мамою називає.
Ми стояли троє на порозі, і я не знав, що відповісти. Вона посміла прийти з такою претензією до нашого дому після всіх років, що її не було. В ситуацію втрутився син, який вийшов до нас і сказав: «Твого сина в цій квартирі немає. Ти для мене незнайомка, і я не хочу нічого про тебе знати. Мама у мене лише одна, і вона стоїть перед тобою». Світлани очі наповнилися слізьми, і вона почала говорити про те, щоб Максим не гарячкував, що вона хоче з ним поговорити, що вона купить йому все, що він тільки попросить, але сина це ані трохи не розчулило і тим більше не зацікавило. Ти не вважай мене дитиною, яку можна подарунками задобрити. Ти приїхала через кілька років і думаєш, що гроші загладять твою вину переді мною? Мені грошей не треба, мені мами треба було. Ти мене, свою дитину, лишила, а вона мене, чужого її сина, полюбила всім серцем. Вона моя мама. Вона бачила, як я ріс і потребував уваги. Вона любила мене і підтримувала всі ці роки. Я був шокований словами сина. Відчув, ніби він нарешті виговорився. В його душі, якби ми з дружиною не старалися і не любили його, але все одно була образа на біологічну матір, яка покинула його. Але тепер усі крапки над «і» розставлені. Максим відмовився від спілкування зі Світланою і попросив її піти геть. Ввечері ми сиділи за столом, і син сказав, що, може, це було й жорстоко, але це його рішення. А потім додав, що йому нікого більше не треба, адже в нього є улюблена сестричка і чудові батьки. Любі друзі, а як би ви поступили на місці сина? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.